Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Франківськ ніби повернувся у радянські часи. Кількасот людей вишикувалися перед ЦНАПом. Що змушує франківчан відстоювати добами, щоб потрапити в урядову будівлю, з'ясовував народний контроль. Величезні черги утворилися тому, що у Франківську вперше за двадцять п'ять років з'явився новий садочок. Батьки дітей дошкільного віку одразу ж кинулися влаштовувати туди малечу. Люди сподівалися, що подання документів за обіцянкою міського голови великих клопотів їм не принесе.
Відкриємо електронну чергу в дитячий садочок. І з першого вересня сюди дітки підуть.
Та на ділі виявилося, що аби записатися в електронну чергу, спочатку потрібно відстояти живу. Така перекличка тут відбувається щопівгодини. Тих, хто свою присутність не засвідчив, з черги викреслюють.
Ми це все контролюємо. Всі люди, ті, хто були від, від хто можна сказати, від ранку, хто від десятої години, хто від дванадцятої, хто від третьої, всі стоять зараз вже дванадцята година ночі. Далі так ми стоїмо. Ніхто нікуди не відходить. Якщо навіть хтось відходить, то приходить на заміну інша людина. Стояли, цілий день стояли і з дітьми, і з колясками тут, і на руках, і діти плакали.
Франківчанка Віра під центром надання адміністративних послуг вже дванадцять годин. Жінка розповідає, новина про те, що потрібно негайно займати чергу по мікрорайоні, розлетілася блискавично.
Подзвонила мені подружка, сказала, що вже двадцять четверта, я вже приїхала, то вже сорок п'ята була. Не знаю, я, я в шоці, якщо чесно, бо тому що думала виходити десь дванадцята ночі, а так вийшло, що займають день перед тим. Планую бути всю ніч. Може, чоловік зараз мене трошки поміняє на дві-три годинки.
Тиждень-два тому батьки пасічнянські жартували, що от підемо з палатками. Я думала, що це будуть жарти, а вже зранку пішло сарафанне радіо, почали дзвонити одні одним, що вже є список. Ну, зразу взяла килимок, печиво, водичку, книжку.
Через велике скупчення людей у нічний час на центральній площі Франківська контролювати дотримання громадського порядку прибула й патрульна поліція.
Зі слів громадян кажуть, що збирається конфлікт якийсь зранку, тому ми тут і будемо патрулювати цілу ніч. На ранок, якщо буде потрібно, звичайно, ну, надіємося, все буде добре, але якщо потрібно, ще буде допомога.
О дев'ятій ранку довгоочікуване відкриття центру надання адмінпослуг. В установі одразу ж переконують, поза чергою ніхто не проходив і не пройде.
Станом на зараз там немає жодної дитини.
По кілька чоловік, згідно складених списків, люди отримують талони на здачу документів. Та всього за півгодини талончики на перший день прийому закінчуються. Коли люди розуміють, що тих, хто не пройшов, чекає ще одна доба в черзі, починає наростати обурення.
Вже більше на сьогодні немає. Ми видали більше дев'яноста талонів. Ну це ж теж люди приймають.
Будемо ходити тиждень часу, так?
Не тиждень, а два-три дні.
А потім не буде місць. Я
Щоб люди не стояли в черзі добами, міські чиновники пропонують вже складені списки вивішувати на дверях установи, надавши копію і працівникам ЦНАПу.
То дев'яносто відраховуйте, це буде реєстрація завтрашнього дня. Від цих відрахуйте ще дев'яносто, це буде реєстрація третього червня. І ми будемо так працювати.
Міські чиновники кажуть, така жива черга є кращою за електронну, у всякому разі для влади. Мовляв, так їх ніхто не звинуватить у корупції.
Не було попереднього, попередньої реєстрації, щоб не було жодного зауваження про те, що десь хтось зумів раніше прийти, якісь застосовуючи важелі впливу і тому подібне.
Та все ж гучна новина про відкриття нового садочка проблему влаштування дошкільнят Франківська не вирішує, про що й свідчать кількасотні черги. Очільник освіти каже, у щойно відкритий заклад постараються набрати максимум дітей.
Офіційно сто дев'яносто – це місткість садочка, але я думаю, що мінімум це буде двісті п'ятдесят, можливо, й триста дітей, які будуть в цьому садочку.
Чи будуть слід за першим садочком відкриті і інші дошкільні заклади, які нарешті вирішать проблему влаштування дітей, обов'язково перевірять журналісти «Народного контролю». Ольга Баранецька, Роман Кобильник, Роман Кочержук, «Народний контроль».
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять.